Добрий вечір. Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять другого року, і я закінчую сьогоднішні наші розмови такою однією цікавою розповіддю про суддю Макуху, суддя Солом'янського міського, верніше районного суду міста Києва. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від тринадцятого березня дві тисячі двадцять першого року водій Бубнів Василь Степанович о восьмій годині ранку в стані алкогольного сп'яніння керував автомобілем в місті Києві по проспекту Повітрофлотський. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року матеріали на правопорушника Бубнєва надійшли до Солом'янського районного суду міста Києва. дев'ятнадцятого травня, майже через місяць, дві тисячі двадцять першого року суддя Солом'янського районного суду міста Києва Макуха, розглянувши у судовому засіданні клопотання правопорушника, ухвалив постанову, якою задовільнив його клопотання та направив справу за підсудністю до Бучацького районного суду Тернопільської області за місцем проживання правопорушника. Таким чином, суддя Макуха вчинив корупційне правопорушення, порушивши вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП, згідно якої справи за статтею сто тридцять повинні розглядатись тільки за місцем вчинення правопорушення. Своїми незаконними діями суддя Макуха сприяв ухиленню правопорушника від відповідальності, трьохмісячний строк притягнення якого витікав тринадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Тільки п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року, тобто через два дні, як вийшов строк притягнення, до Бучацького районного суду Тернопільської області надійшла справа з Солом'янського районного суду міста Києва, тобто вже після закінчення цього строку притягнення правопорушника до відповідальності. Але суддя Бучацького районного суду Тернопільської області Федорончук, він же голова цього суду, замість того, щоб відфутболити справу до суду за місцем вчинення правопорушення, незаконно розглянув справу і закрив її за спливом строку, передбаченого статтею тридцять вісім КУпАП.
Отже, з викладеної інформації вбачається, що іменинником і винуватцем в лапках цього дійства під назвою самого справедливого судочинства у цій справі є суддя Солом'янського районного суду Макуха Андрій Анатолійович, що з дві тисячі сьомого року посідає крісло у згаданому суді. На сторінках інтернету знайшов цікаву інформацію про цього суддю. Для того, щоб кожен міг ознайомитись з цією інформацією і зробити свій висновок, подаю посилання та назву, за якою її слід шукати. Прошу уважно вислухати назву, за якою в інтернеті можна знайти інформацію на суддю Макуху. Називається так назва: «Алкоголік Макуха А А приймає судові рішення в гівні і сечі». Повторюю ще раз. Назва цього, значить, цього, значить, інформації, вона досить об'ємна, там десь біля години розповідь ведеться. Алкоголік Макуха приймає судове рішення в гівні і сечі. Там не тільки є розповідь, але і відео. Рекомендую послухати розповідь автора цього відео про суддю Макуху і зробити відповідний висновок щодо можливості перебування його на займаній посаді та взагалі про судову владу в Україні. На цьому закінчує журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на мій канал. Інформації буде поступати такої дуже-дуже багато. Дякую за увагу.